Усім в'язальницям привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий ось новий коврик. Це у нас зебра. Дивіться, які класні авторські оченята в неї. Мордочка. Ось так виглядає. Тут у нас є грива, вушка, полосочки на голові, полосочки на тілі, лапки. Мастер-клас на такого класного коврика можна придбати, ціна всього лише 150 гривень, або також можна придбати готовий коврик, якщо вам потрібно. Ось такий красунчик, повністю зроблений з ниточок Alize Puffy. І якщо вам подобається, ставте лайки, коментуйте, також можете придбати мастер-клас.